Так, ну що, оцінюємо топ-100 Spotify.
Питання Питання.
Є. Блін, от спочатку мені оця пісня капець як не подобалась. Тільки два рази послухав, прям заїла. І мені <laughs> тепер подобається, я навіть її добавив в свої улюблені треки. Це жесть.
Уночі я тобі так просто під гітару.
Петухи базарят, сука, ну и пусть, блядь. Я волнуюсь за кента, за него молюсь. Я могу за...
Ту-ту-ту.
Ты абсолютно везде и абсолютно всегда.
Каспійський груз.
На земле и в воде.
Ти не подарунок, серця, 100 із 10.
Це кайф, я хочу ще раз послухати. Кайф. Це що за? Ні, ну цей трек качає, до речі, якби то не було. Хоч та він типа від Російської Федерації, там артист, ну але.
Лишь когда тебе нечего сказать. Больше не курю. Я хочу другой аромат. Не делю людей на Мерседес или
Слышь, вапер, говно ебаное.
Пошел нахуй! Ты не выкупил свега.
Розуму як хочеш, залиш мене у спокої, якщо
Блін, школярі, це ви, напевно, такі треки продвигаєте в топ. Ну я не вірю, що дорослі люди будуть таку, вибачте мені, діч слухати.
Я помню твой взгляд, твои нежные руки, твой дивный наряд, тот проклятый день.
О, це теж, ну блін, прикольний трек. Ну, Дорофеєва, це понятно. Хай. Привіт, Саньок, привіт. Якраз, до речі, оцінюємо топ-100 треків Spotify Україна.
Хотів би в небі забутись, і нічого в світі не
Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі.
Пустует трон, я выгляжу как самый отвратительный король.
Я все плакала,
Плакала, душу рвала. А я в батлу п'яту граю. Фіга собі, а в шосту не граєш?
плакала, душу рвала у свого серця.
Ну, блін, мені здається, це сама найгірша пісня від Ріани. Тупо взагалі не качає.
Тревога, да, болен. Не помогают препараты, да, болен. Она
Шостої нема. Та як нема? Вона ж вроді в бетці зараз. Ну, але пограти можна. Ну, якщо в тебе, звичайно, що тягне.
Я не собираюсь мешать, теперь ты счастлива там, наверное, я подам.
Как оставить угол, я зависим от страха. Все снизу пакет.
От, типу, ну, буду чесним, я інколи слухаю щось такі схожі пісні, до цього Френдлі Тага ніколи в житті не слухав і навіть не знаю його треків.
Это ща я буду делать.
Спочатку ти кажеш, що живемо один раз, потім робиш дурість, сподіваюсь, що без
Знаєш, мене хвилює.
Це, походу, якийсь новий артист, я за нього не чув нічого і ніколи його не бачив. Ніков. Бетка є, але вже і повна вийшла, та? А, точно, вона вроді в жовтні мала вийти. Але, до речі, блін, капець воно там дорога, вроді 3000 гривень коштує в стімі.
Один раз, потім робиш дурість, сподіваюсь, що без
Знаєш, мене хвилює лише одне питання. Спитаю вперше, і, мабуть, бо
Ці твої драми парусами, не звуть тебе в такі дорослі.
Я всегда буду один, она снова
Хотілося б сучасною зброєю побігати, а не в 45-му по німцям <laughs> тра-та-та. <laughs> Ну та, я тебе розумію. Ну, блін, а що зробиш? Що маєм, то маєм, як то кажуть.
Хочет, чтобы мы с ней были вместе.
Ну, блядь, ну це ужас просто. Цей топ, ну, є пісні, що чіткі. Є пісні, що, ну, так, сяк можна раз послухати. Ну, а є от такі, що прям, я не знаю. От скажи мені, ти от слухаєш отаку музику взагалі? І з танку вісок отримувати, <laughs> та. Ну, блін, я просто не знаю, ну, хто от таку музику слухає, от це, наприклад. І так само от таке, блін, ну. Я взагалі не <laughs> їбу, я поняв. От отут пісня така собі, от кліп, зашибісь.
Навечно молодой, эй, forever young. Я умру так скоро, а не все.
І ночі не віддав. Пінаколада, це був випадок, пінаколада.
Ну ще ладно, отут, тут дійсно такий музика драйвова, ладно, ще це можна слухати.
Додайте світла в цей тунель. Я
Среди тревог и вечной грусти стань
Ну, типа, якщо я того не скажу, то я не витримаю. Ну, таке враження, що я не дивлюся український топ, я дивлюся російський топ. Хоча я, ну, я не проти російського контенту, російської музики. Кожен як хоче, так і робить. Має бути якась свобода, ну. Це моя думка. Ну, але просто тут більша частина <laughs> російської музики. А в нас всі говорять, що ніхто в Україні її не слухає, нічого не дивиться і так далі. Ну, виявляється, все наоборот. А ні, чекайте, це ж, напевно, спеціально накрутили, як то говорять. Це все накручено. Українці не слухають такого лайна. <laughs>
Ее глаза на меня, она
О!
Взагалі не виступаю вдома, я сижу, в'яжу, хаваю бутер, граю.
Бля. Ой, бля. Ще раз. Що ти там пишеш? Бля, оці пісні "Сад Світ", Баун, в мене флешбеки, коли я його чую. Ой, бля. <laughs> Що я живу! Живу! <laughs> Ну, блін, це ужас. Я тільки недавно нарешті забув цю пісню "Смарагдове небо". І тут же живу, живу, блядь, хуй, та ти вже заїбав жити. Сорян за мат, до речі. То я зараз пишу просто на відос на YouTube. О!
Холодна ніч, бокал просеко.
Ну це така, повеселитися можна.
На закате сквозь туман.
Ха-ха, заїбав жити. <laughs> Ні, ну типа. <laughs> Ай, ладно.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла.
Тільки Би не втратити нам цей зв'язок, тільки би залишити мой контракт.
Давай якось пошвидше там. Та тут так, бач, скоро, ще от 5 хвилин буквально. Ну, в принципі, якщо я збільшу просто. А, в мене так збільшена скорість. Лол. Та я не про відео. А про що ти маєш на увазі? Я щось забув, що в мене швидкість стоїть, типу, 1.10. В принципі, нормас якраз.
Мой мозг против меня, на шее сейчас петля.
Ахуєть. Я думав, гіршої пісні тут не буде. Що це?
Мой мозг против меня, на шее сейчас петля, она душит как змея.
Будь ласка, напишіть в коментарі, кому подобається і хто слухає оцю пісню «Урал Гайсин. Священна війна». Напишіть, будь ласка, в коментарі. Заїбав жити, давай якось пошвидше там. <laughs> Я поняв тебе.
Я пил пиздатый виски, Стеллы молоко.
Блять.
Сказать эти слова. Все твои друзья тупые, я хочу набить им лиц. Ты бледнее, чем зима, ты моя снежная царица.
І ми знову
На.
Я знаю в тобі кожну відкриту рану.
Мой отец ушел, когда мне было только 5 месяцев.
Ну.
Я хотел повеситься, когда
Я твоє чорне море, де є моя Одеса.
Рисунки горят, зеленый цвет на мне. Они хотят бифа, что похайпиться на мне. Ай, я тихо.
Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас не їде. Відчуття, Dreamland, хвилі, гостро, музика, небеса.
Цей трек не чув взагалі. О, ще одна пісня.
Я жити по правді мушу.
О, Шугар, мій любимий цей співак, актор, взагалі президент цілого світу. Я його завжди люблю послухати. Шугар, я преклоняюсь перед тобою.
Вона хотіла вміти танцювати бачату, але
Ай, бля. Пиздец.
І я стою на твоєму порозі, бо і море тих квітів, куди поніс вітер, я вже зірочка палай, зірочка палай,
Зірочка ригай має бути.
І дай по газам, хто б щоб не казав, забув.
А земля полярна юбка.
О, ще ліпше.
Юбка, для чего ее надел?
Ні, ну в натурі, ну тут О, Альона Амаргалєєва. Цей мужчина тільки мій. Вона? Ця пісня?
Цей мужчина тільки мій.
О! Обережно, дівчата! <laughs> О, ще один. Стоп, то це теж якийсь новий трек, чи що? Я щось його не чув. О, а що то він тут коротко пострижений? Стоп, не поняв. Ну ладно.
Ми танцюємо вальс, ще не
Ох ти що? Пацани, хто любить аніме, йому полюбе зайде.
зупиняйся.
Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на
На околицях.
Давай, давай, раздевайся догола.
Це ужас. Коли там вже буде секта? Що ти там, що ти кліп зробив? О, Шугар. Ой, стоп. <laughs> Ні, та це я по приколу за Шугара, якщо щось. Ти не сприймай це всерйоз.
Ты любишь курить, но зачем
Я самий найбільший його хейтер, можна так сказати. О, Шугар, я тобі казав, блін. Це сама найгірша пісня в світі. Ти вроді, я думаю, в житті нормальний тип, ну блін, оце це жесть взагалі. Ха-ха, перевзувся. Та ні, я ніколи не перевзувався, типу, ти зайди на YouTube, подивись мої відоси, на мою реакцію на його кліпи.
Шоу-герл в этом клубе просит снять очки. Ночные бабочки на блоке знают, что я псих.
Зіронько красна, я, так я буду з тобою, я.
А ти хто така?
А там ростуть афини, в лісі за буряком.
АФД! На-на-на-на-на. Що ти там пишеш? Бля, і це в топ-10, ну прикинь, ну це, ну, блін, я просто, мені, знаєш, і смішно, і хочеться плакати з того топу. Це жах. Інакше я просто не можу підібрати слова.
Питання є, питань нема. Мене
Ні, ладно, це ще пісня, ну хоча б <clears throat> текст зрозумілий, якась музика, ну ще, це ще нормально, скажімо так.
міняти на Тихо, тихо, так, ти мені брехав, нехай залишився смак.
Третє місце. Третє місце в топі топ-100 Україна. Spotify.
Я не знаю, з якого ти поверху
Ставлю 50 копійок, що зараз на першому буде місці Шугар з якимось треком. Тут в мене чуйка така.
неба, ти ж до мене спускав.
Блять. Нарешті закінчилося це, блін. Сука, <laughs> ну блядь. Я не очікував. Блін, ліпше вже би був оцей Шугар, ніж оцей древо. <laughs> Ладно, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, це було обов'язково. Залітайте на стріми. Чао!